Топ п'ять складників готовності дитини до шкільного навчання. Інтелектуальна готовність. Для навчання важливе дозрівання певних відділів головного мозку, які відповідають за формування когнітивних навичок, наприклад, письма чи читання. Навичка ще може бути не сформована, проте все готово до формування. Іншими словами, дитина може не вміти розв'язувати приклади, але мати уявлення про число, числовий ряд, співвідносити за кількістю, порівнювати, вміти робити висновки і бути зацікавленою. Така дитина швидко навчиться розв'язувати приклади. Ми дивимося ще на здатність дитини робити висновки, уважно слухати й чути, ставити запитання, якщо не все зрозуміло, на розвиток її пам'яті, уваги, уяви. Вольова готовність. Якщо ж пізнавальний інтерес збережено, то вольових зусиль для навчання дитині знадобиться набагато менше. Вольова готовність до школи – це здатність дитини примусити себе робити щось, що не викликає великого інтересу чи негайного задоволення. Воля також відповідальна за можливість дитини всидіти за партою упродовж уроку. Якщо вольова сфера недостатньо сформована, то починати процес навчання неймовірно важко для всіх. Соціальна готовність. Соціальна готовність означає, що дитина вміє спілкуватися з дорослими та дітьми адекватно до ситуації, тобто з однолітками спілкування виглядає інакше, ніж із малознайомими дорослими. Якщо дитина відвідувала дитячий садок хоча б упродовж року, а дитина, яка часто хворіє, упродовж двох років, то, ймовірніше, соціальна готовність буде сформована. Мотиваційна готовність. Мотиваційна готовність також дуже важлива, хоча часто здається другорядним чинником. Але уявіть собі, як навчити дитину, яка абсолютно цього не хоче. Або, не маючи уявлення про реальну школу, дитина думає, що це щось на кшталт розважального центру. Тоді вона буде неабияк розчарована. На співбесіді діти часто кажуть, що хочуть до школи, щоб учитися. Зазвичай вони просто повторюють слова дорослих. Нормально, якщо перший час дитина йде до школи за приємними емоціями, спілкуванням, а саме пізнавальний інтерес проявляється у неї згодом, у разі правильного організованого процесу навчання. Фізичне дозрівання. Навчання з шести років запроваджувалося спочатку саме через акселерацію або пришвидшення дозрівання дітей.
При оцінюванні фізичної готовності ми передусім дивимося на сформованість скелету. Приблизно в сім років у фізичному розвитку дитини відбувається перехід на новий рівень. Ми можемо спостерігати, що її руки стають пропорційно довшими щодо тулуба, з'являється талія, стають більш помітними колінні суглоби, активно йде заміна зубів. Ці зміни сигналізують, що внутрішні органи доформовані й організм дитини готовий пустити енергію в мозок і витримати навчальні навантаження.